Нові зимові знижки в АТБ. З 26 лютого по 4 березня в магазинах АТБ знижки до 45%. Я вирішив сходити і перевірити на власному досвіді, скільки ж тепер коштують найпопулярніші товари. Йогурт Лактонія раніше можна було придбати за 74 гривні 70 копійок, а зараз за 53,50. Якщо пошукати щось схоже в Маркетопті, то ми також бачимо знижку з 74,90 до 53,90. Молоко Ферма у АТБ тепер можна купити за 53 гривні 20 копійок. На кефір тієї ж марки знижка ще більше 25%, тож тепер ви можете купити кефір за 45 гривень. А ковбаса в АТБ тепер дешевше на 50 гривень. На сири також непогані знижки до 29%. Любителі кави також будуть задоволені, адже знижки на неї від 15 до 36%. А найдешевішими виявились чіпси зі знижкою від 37 до 40%. Взагалі в АТБ зараз дуже багато акцій, і всі я розмістив у своєму телеграм-каналі ДНК Кременчука. Тож підписуйся.